Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд. І ось дивіться, ячмінь озимий. Досівали ми вже першого листопада діляночку ячменю озимого. Ось бачите, такий він. Ще, ще другого листочка навіть немає, такий він ще. Ну і він не так густо засіяний, як пшениця. Тому що ячмінь гарний, крупний, ви самі бачили, яке насіння гарне, крупне, тому його оце сімдесят п'ять вісімдесят штук на метр від сили. Зараз навіть таку взяти. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Тут я нарахував шістдесят штук. О, в одному місці ще рахував, то шістдесят п'ять штук. Такий, сімдесят штук. Ось бачите, рулеточка. Зараз поміряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Рулетку розклав, метр. І зараз рахуємо штучки. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість. Ну, шістдесят шість штук, це п'яти мільйонів навіть немає. Це виходить чотири з половиною мільйони. Для озимого ячменю воно так і треба, тому що він гарно кущиться. І там, де ми його брали, то там чоловік сіяв, казав, ну, цьогоріч збирав, гарно він зібрав, по дев'ять тонн ячмінь його сипнув, цей озимий. Але, але трохи густо, каже. Він посіяв аж двісті вісімдесят кілограм. Ну, в кілограмах скажу, не знаю, що там в його штуках було, але в кілограмах двісті вісімдесят. О. А ми посіяли двісті двадцять. Десь вийшло, десь двісті двадцять кілограм на гектар. Ну і самі бачите, в штуках воно шістдесят шість, сімдесят, оце до п'яти мільйонів. Грубо кажучи, навіть п'яти мільйонів і немає. чотири і вісім, чотири з половиною мільйони, оце така густота. чотири з половиною. Цікаво буде на полі подивитися, який там ячмінь. На полі подивитися. Того, що там сіяний вісімнадцятого жовтня. Бачите, камінець якийсь є. Десь до борозни покладемо.
Колись заберемо. Значить, сіяний вісімнадцятого жовтня на полі, а це першого листопада. Тобто різниця вже майже дванадцять днів між ним і тим, і тим. Але все одно, бачите, це, це остання діляночка озимини, в яку ми сіяли. Оце мені цікаво було подивитися, в якому він стані. І бачимо, досить непогано. Є, бачите, і густіші рядочки. Ну, СЗшка сіяли, СЗшкою. І я скажу, досить непогано воно вийшло. Хотіли, хотів я попробувати тою новою сівалкою, але її довго налаштовувати і таке. Треба було якнайшвидше сіяти, тому не було часу налаштовувати ту сівалку. Вже, можливо, весною попробуємо на ярих зернових трошки посіяти. А так, загалом, бачите, які посіви досить непогані. Ячмінь, він розкущиться, за його за густоту не варто взагалі турбуватися, тому що озимий ячмінь, він набагато краще кущиться, ніж ярий. І це в нас, можна сказати, нова культура. Колись сіяли ще давним-давно, а це щось вирішили знову посіяти. Ну, за рахунок трішечки, трішечки більшого виходу врожайності, врожаю зерна з одиниці площі. Тобто, якщо ми в минулому році збирали вісімдесят два центнери на гектар ярого ячменю, там сімдесят п'ять вісімдесят два, це така врожайність була, вісімдесят, там, вісімдесят два, то я думаю, озимого ми дев'яносто повинні, ну, як на той рік, якби був посіяний, ну, на який той, на двадцять п'ятий, ще ж двадцять п'ятий не завершився, на цей рік, якби він був посіяний, я думаю, ми дев'яносто центнерів взяли б. Можливо, і більше, можливо, і дев'яносто п'ять взяли б. Ну, такі справи. Якось так. Таким, знаєте, морозом, вітер з морозом такий подуває. Що вже, шосте грудня. Все, зима. Снігу нема, але зима. Все, мабуть, їдемо на поле. Ще на полі глянемо і все буде.
Може, ще біля ставка, ну там, в принципі, пшеничка там. Але в той самий день ми сіяли пшеничку ще на полі, там сортову, я її ще покажу. Так що такі справи. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд посівів наших озимих культур. І ось бачите, озимий ячмінь. На жаль, сорт поки що не знаю. Можливо, знаю, то скажу колись надалі який. Сіяли ми його вісімнадцятого жовтня. Селітру під посів ми тут практично не вносили, тільки по кругу щось там розкинули трошки. В літі залишилось. А взагалом не вносили. Далі десь до цієї частини сіяли з поліфоскою, а далі пішла діамофоска. десять, двадцять шість, двадцять шість діамофоска, ел ве а десять, двадцять шість, двадцять шість. І порівняйте з тим ячменем, що я вам показував першого листопада, і ось вісімнадцяте жовтня. Подивіться, сіяли, я вже вам тоді казав, що не густо. Подивіться, який гарний ячмінь вже. По три листочки. Навіть є. Ось три листочки, бачите, глибина залягання. Е, глибина сівби невелика, три сантиметри. Первинка ось така, бачите, первинна коренева система. І три листочки. Десь, де навіть рідше, я бачив, навіть є чотири листочки. Так, в основному два-три листка вже є на більшості рослинок. Два-три листка, і самі бачите, який ячмінь гарний. Ну і по густоті, то він зараз навіть будемо рахувати густоту. Порахуємо середньостатистичного рядочка. Загалом, бачите, такий фон. Гарний ячмінь. Буде досвід і нам, і вам. Також, я думаю, буде цікаво. Так як це нова культура у нас. Тому такі справи. Надалі вже, звісно, будуть відео, що ми там з ним будемо робити, підживлювати, чим, коли, все, все далі буде відео. Будемо продовжувати знімати вам, показувати все це. Кому цікаво, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І чекайте нових відео. Я думаю, вам буде цікаво.
Так що такі справи. Ну, ось такий рядочок я нарахував шістдесят п'ять штук на метр. шістдесят штук на метр. Є й п'ятдесят штук на метр, є і сорок штук на метр. Ну, така трохи неоднорідність. Але вона в кінці кінців, в кінцевому етапі вона перекриється за рахунок там, де густіше, там менша інтенсивність кущення, там, де йому є простір, там буде більша інтенсивність кущення, і там відповідно сформується, там, наприклад, не, е, там, де густіше, де шістдесят штук на метр, сформується два пагони, там, чи три, а там сформується чотири пагони продуктивні. Ну, воно все воно перекриє те на те, тому що це природа, воно собі буде, буде все нормально. Звісно, якщо ми посприяємо цьому, якщо ми будемо працювати з ним, а не тако посіяли і забули. Тут потрібно слідкувати за всім, дивитися. Це все, це все і так зрозуміло, тому такі справи, самі розумієте. Але я ж кажу, шістдесят п'ять штук на метр, шістдесят це, ну, такі справи. Ось зараз порахуємо якийсь густіший рядок. Ось, раз, два. Ось тут я нарахував сімдесят дві штуки. Густіший такий рядочок, сімдесят штук. Тобто у нас густота чотири мільйони, чотири з половиною, це така густота його. чотири з половиною мільйони в середньому, я думаю, повинно бути на гектар. Тому що десь рідше, десь трошки густіше. Воно так, знаєте, на вид може й не видно такого перепаду, а стаєш рахувати на метр, скільки штук. Або на метрі квадратному, то трошки є цей перепад, видно, бачите, от там немає. Он. Тут, бачите, якесь рідше, там далі знову густіше. Воно, загальна картинка практично, ну, не відрізняється нічого. А стаєш саме коли рахуєш його, то трошки видно різницю. Але загалом подивіться, який фон, що ви з його хочете. Гарний ячмінь, будемо спостерігати. Будемо спостерігати, будемо надіятися на хороший врожай, тому такі справи. Так, далі. Далі це в нас сортова діляночка елітна пшениця Ахім. Колись вона у нас була. Знову взяли. Пшениця Ахім, еліта. Один мішок п'ятдесят кілограм, навіть п'ятдесят п'ять можливо. Висіли ми на двадцять сотих. двадцять дві соти десь, десь така площа.
Ось ще раз бачите, вирвав ячмінець такий. Ось бачите самі, яка глибина. Яка глибина, ось бачите. три сантиметри буквально первинка сформована. І три листочки. Подивіться, які листки гарні вже. Які гарні листки вже в ячменю. Гарний, гарний ячмінь, гарна культура. Гарний ячмінь. А пшенички, бачите, ще ношильце, тільки ношильце. І висів ми чогось не збавили. Треба було висів збавити, трохи наша помилка вийшла. Треба було збавити висів, скинути, ну, на СЗшці десь на двадцять, пройтися. О, а тоді, якщо залишилось зерно, то ще раз його. Хай вже краще було б трошки рідше. А так, зараз покажу там з того боку, з того боку трошечки не досіло. Бачите, вона густо трохи вийшло. Треба було краще рідше, але щоб вже засіяти всього кусочка. Так, бачите, не засіяли трохи. Ну, те, що розробили, то не засіяли трохи. Не вистачило насіння. Але і так добре, бо вже тоді як сіяли, то вже десь тут, вже в язиках, в ячейках цих вже зерна не ставало. Я вже і так думав, що хоч би, хоч би хватило. То це така помилка. Треба було все-таки скинути висів і краще ще раз, ще один слід перехрестити його. Ну, ще раз пройтися, витрясти. Ну, нічого. Вийшло як вийшло. Результати будуть видні нам на насіння. Я думаю, ми зберемо звідси щось. Небагато, я ж кажу, двадцять сотих. Пшениця Ахім еліта. Еліта. Елітне насіння. Ну, висів ми тут п'ять мільйонів сто відсотків дали. п'ять мільйонів. Бачите, рядочки як шнурочки, все. Гарненькі рядочки сходить. Також першого листопада ми її сіяли. Бо ячмінь вісімнадцятого жовтня, а це ми першого листопада ще цю діляночку сіяли. Біля ставка там я показував, сіяли, і ось тут сіяли. Так. Так що якось так. Відсів, бачите, непоганий. Ось така, така вийшла діляночка пшениці сортової. Так, ну машиною я сюди не доїхав би по-любому. Там, бачите, десять калюг треба проїхати. Зараз підемо туди аж. Там бачу гарно зелена пшениця. Так що такі справи. Йдемо туди в кінець.